Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з малювання. Минулого разу ми з вами познайомились із жовтим кольором. Сьогодні пропоную намалювати жовтим кольором сонечко. Але для початку давайте з вами уявімо, що ми і є сонечком. Повторюйте, будь ласка, за мною. Я маленьке сонечко. Зранку я прокидаюся, умиваюся, розчісую свої проміння і встаю. Я велика куля, в мені багато тепла і проміння. Я дарую своє тепло всім оточуючим, посилаю на землю, травички і людям. Ось такі ми сонечка з вами. Ми трошки з вами теж прокинулися, отже, можемо почати працювати. Візьміть, будь ласка, ваш пензлик у праву ручку трьома пальчиками за залізний комірець. Виконаємо вправу, яку ми вже добре знаємо. Пензлик вітається. Ручка стоїть на столі, рухаються лише пальчики. Кажемо «добрий день». Тільки пальчиками. Добрий день, пензлик. Добрий день. Добрий день. І коли ми вже розім'яли наші руки, можемо почати працювати. Сьогодні нам знадобиться аркуш паперу із намальованим колом, фарби, два пензлики, товстий і тонкий, скляночка з водою і серветка. Почнімо працювати великим пензликом. Ми з вами пам'ятаємо, що наша фарба полюбляє водичку. Змочуємо пензлик, змочуємо фарбу, набираємо фарбу на пензлик і починаємо малювати наше коло. Спочатку пензлик проходиться там, де вже гуляв олівчик, повторюючи весь контур, не поспішаємо. Після цього замальовуємо коло всередині. Ось так. Вимиваємо пензлик і обов'язково витираємо серветкою. Не залишаємо пензлик у водичці.
Беремо тоненький пензлик, змочуємо у водичці, набираємо жовту фарбу і малюємо нашому сонечку проміння, яке він посилає на землю. Тоненькі промінчики розходяться від сонечка у різні сторони. Пензлик повністю сідає і проводить пряму лінію. Аркуш паперу ми не повертаємо, тільки наша ручка змінює положення. Ось скільки промінчиків у нашого сонечка. Пензлик вимиваємо і протираємо. Після того, як наше сонечко трішки підсохнеть, можемо фломастерами домалювати йому посмішку, а також оченята і, звісно ж, посмішку. Воно дуже радіє від того, які промінчики ми подарували йому. Погляньте, діти, як змінився настрій у нашого сонечка. І дійсно навколо стало тепліше, сонячніше. Дякую вам за увагу. З нетерпінням чекаю фотографії ваших сонечок. До зустрічі! Бувайте!